Шановні глядачі, вас вітає інтернет-магазин Sport-Pit.in.ua. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших груп вітамінів для нашого здоров'я – вітаміни групи В, а саме про водорозчинний вітамін В6. Залишайтеся з нами протягом наступних декількох хвилин, і ви дізнаєтесь багато цікавого. Вітамін В6, інша назва піридоксин, належить до водорозчинних вітамінів групи В і необхідний організму для виконання багатьох важливих функцій. Вітамін В6 відіграє істотну роль у метаболізмі білків, вуглеводів і жирів, виробництві нейротрансмітерів та утворенні нікотинової кислоти. Це життєво важливо для підтримки здорової нервової системи, шкіри, м'язів і крові. Однією з центральних ролей цього вітаміну є білковий обмін, адже він допомагає регулювати баланс амінокислот в організмі. В6 також тісно бере участь у виробленні гормонів, відіграє важливу роль у регуляції настрою. Частково це пояснюється тим, що цей вітамін необхідний для синтезу нейромедіаторів, включаючи серотонін, дофамін та гамма-аміномасляну кислоту КАПА. Рекомендована кількість вітаміну В6 на добу для дорослих 1,3 мг. Він синтезується в печінці з субстратів корисної мікробіоти кишківника, проте цієї кількості недостатньо для повного забезпечення організму, тому необхідно його щоденне поповнення з їжі. Близько 85% піридоксину знаходиться в м'язовій тканині та близько 10% в печінці. Надмірна кількість виводиться з організму природним шляхом. Попри те, що люди здатні отримувати потрібну кількість піридоксину з їжі, певні групи населення можуть відчувати його нестачу. Один з найпоширеніших випадків – дефіцит різних вітамінів групи В, включаючи В6, фолат і В12, які можуть відчувати люди при деяких аутоімунних захворюваннях, а також з хворою печінкою, нирками, поганою кишковою всмоктуваністю. Крім того, рівень піридоксину нижче у тих, хто приймає певні види ліків, наприклад, протисудомні препарати, естрогени, кортикостероїди. Дуже часто його не вистачає в організмі вагітних, у курців, огрядних людей і у людей, які забагато вживають алкогольних напоїв. Ознаки нестачі вітаміну В6 в організмі – це висипання на шкірі, запалення і тріщини на губах, плутаність свідомості, погіршення настрою, ослаблення імунітету, втома і низька енергія, поколювання і біль у кінцівках, судоми.
Організм може отримати піридоксин з продуктів харчування і харчових добавок. При збалансованій дієті у здорової людини не повинно бути його дефіциту, однак організм не здатний накопичувати його довго, тому необхідно регулярне поповнення. Збалансована дієта, що включає різні види м'яса, птиці, риби, овочів, фруктів, насіння і бобових, повністю покриває потребу організму у вітаміні В6. Продукти, які містять велику кількість вітаміну, це рослинні джерела, неочищені зерна злакових, зелені листові овочі, гречана і пшеничні крупи, рис, бобові, морква, банани, волоські горіхи, капуста, кукуруза, картопля, соя. Тваринні джерела – м'ясо, риба, устриці, молоко, печінка тріски і великої рогатої худоби, нирки, серце, яєчний жовток. При дефіциті цієї речовини набагато простіше приймати спеціальні добавки, що містять вітамін В6. Варто зазначити, що вітамін В6 водорозчинний і легко виводиться з нашого організму рідиною. Саме тому нам потрібно постійно його поповнювати в організмі продуктами харчування або харчовими добавками. Вітамін В6 є життєво важливим компонентом для підтримки здоров'я. Він бере участь у переробці жирів та білків, відіграє ключову роль у виробництві нейромедіаторів, регулюванні гормонів та в роботі інших систем організму. Отримання достатньої кількості В6, особливо з віком, є вирішальним для підтримки здоров'я і може допомогти запобігти низці хронічних хвороб. Якщо у вас є сумніви щодо вашого раціону чи споживання вітамінів, рекомендується проконсультуватися з лікарем чи дієтологом для отримання індивідуальних рекомендацій. В нашому магазині ви знайдете великий вибір вітаміну В6 у різних дозуваннях, тому якщо вам потрібна додаткова консультація чи допомога в підборі, що краще саме в вашому випадку, звертайтесь, наші фахівці вам з радістю допоможуть. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати більше цікавої інформації про здоров'я. До наступної зустрічі та бережіть себе!